Зірка Ікс-фактору на черкаській сцені. Лише нещодавно Євген Літвінкович став фіналістом пісенного шоу, а сьогодні уже перевіряє свої сили у масштабах країни. Співак розпочав перший гастрольний тур. Стартував він із Черкас. Потому планує об'їздити ще тринадцять міст України. У чому його популярність, Євген Літвінкович по секрету розповів нашим кореспондентам.
Мне очень нужен X-Factor. Мне назад дороги нет.
Його півроку тому відкрили на пісенному шоу «Ікс-фактор», а тепер білорус Євген Літвінкович – всенародний улюбленець. Сьогодні він вирушив у свій перший гастрольний тур. Об'їздити планує чотирнадцять міст України.
Это ступенька, на которую я уже занес ногу. <laughs> И вот в конце тура вот я сам для себя узнаю, получится мне взобраться все же на эту ступень, или же я так и останусь стоять там, где я сейчас нахожусь. Это для меня как новый барьер какой-то, новая преграда, новая черта, рубеж, который надо взять.
На розсуд глядачам на концерті Євген пропонував кілька авторських пісень, а ще кавери, які принесли йому успіх на проекті. Про себе віджартовуючись, каже, він магістрант шоу-бізнесу.
Я прошел целый институт, однозначно закончил на X-Factor. Там каждый, всего проект длился четыре месяца, а у меня еще плюс «Украина мой талант». Это месяц за год. Так что я получил высшее вместе с, с магистратурой <laughs> образование.
Народну популярність співак здобув, бо бере справжністю. Літвінкович зізнається, для успіху йому потрібно багато репетицій, чаю та усамітнення. Перед кожним виступом він по-особливому налаштовує себе і на сцені викладається на повну.
Можно придумать себе что-то, что я там с большой короной на голове, я царь, сейчас как выйду на сцену, вы мои рабы. А можно по-честному, по-настоящему выйти и сказать: я Женя Литвинкович, <laughs> хочу поделиться своими историями с вами.
Почин гастрольного туру у співака вдався. На концерті ніде було й яблуку впасти. Глядачам виступ Літвінковича дуже сподобався, вони зізнавалися йому у любові і обдаровували квітами.
Я не можу сказати за що, просто подобається все. Його пісні, його голос, його харизма. Е, ну, в общем, все подобається в ньому. Ми за нього вболівали. На жаль, звісно, що він не виграв X-Factor, але з задоволенням йдемо на його концерт.
Ми за нього вболівали, і ми раді, що він побідив. Він нам дуже подобається. Дуже гарні пісні від душі.
Це, як на мене, дуже унікальний артист. Він дуже проникливо і по-справжньому завжди співає.
Квіт, <laughs> так, квітку. Ну, будь-якому артисту, мені здається, приємно, якщо до нього приходять на концерт з квітами або з подарунками.
Окрім гастрольних мандрівок, на підході у Євгена Літвінковича дебютний альбом та зйомки кліпів.
Кстати, кто-то смски отсылал?
Боже, ничего себе я попал! Я в долгу неоплатном. <laughs> А, а по, почем там три шестьдесят, по-моему, были, да? Я все верну, <laughs> честное слово.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.